Дівчата, забіжала в Єву. Тут діє акція до тридцятого липня. Дві заколочки для волосся купляєш, отримуєш чотири. Давайте з вами подивимось, які тут є, які ціни. Ось така сто шістдесят дев'ять, ось така сто шістдесят дев'ять, ось така, дивіться, яка витончена сто дев'яносто дев'ять, ось така прекрасна сто сорок дев'ять. Такі маленькі двадцять дев'ять, дивіться, пластикові. Ось такі прикольні сорок дев'ять. Ну, загалом в Єві завжди великий вибір крабиків, заколочок різних, резиночок. Я думаю, і на резиночки теж діє акція, але треба уточнювати. Ось дивіться, які гарні. Я вам вже такі показувала, мені сподобались за п'ятдесят гривень. А ось які для дівчаток прикольні за сорок гривень, дивіться, крабики. І ось наборчик такий дуже гарний. Рожеве серденько ось такі на застібці. Ще вам хочу розповісти, що тут в Єва Б'юті в Неоплазі. Ось вхід, заходиш, бо я, коли мені потрібно було, не побачила. А зараз бачу, що є дуже різні засоби Бабе. Дівчата, <laughs> мій крем двадцять ес пе еф, який я вам радила, вісімсот двадцять гривень. Ось бачите, я його набагато дешевше замовляла. Чи на мейкапі, чи на Єві, я вже не пам'ятаю. Напевно, на мейкапі. ББ, оцей, яким теж користуюсь зараз, двісті п'ятдесят, в Епіцентрі купляла за двісті двадцять п'ять по знижці з карткою. Ну, вибір ББ досить широкий, досить великий. Мені подобається. Тут і ББ, і Біотрейд, і Авенео, Біодерма. Ось такі серуми від ББ я ще не бачила в магазинах. Ціна, звісно, не дешева. Засоби з ес пе еф для захисту. Сонцезахисний спрей, спрей міст п'ятдесят ес пе еф, і то, і то. Дівчата, новинка для мене. Тінт бальзам від ББ для губ та щік. Ось дивіться, різні кольори. триста п'ятдесят шість гривень. Я таких раніше ще не бачила. Вони тут не стоять, всі попадали. Але все одно хочу вам їх показати. Червоний, помаранчевий і такий, як пудровий, не рожевий. Нема, на жаль, тестерів, не можу вам показати свотчі, але щоб я знала і ви знали, що вони оці Єві є. Ось цю акцію хочу вам показати.
Якщо купити косметику Glambee на триста п'ятдесят гривень, на триста сорок дев'ять, то отримаєш косметичку у подарунок. Тож, хто користується косметикою Glambee, можна отримати ось такий приємний презентик. Ще хочу, щоб ви звернули увагу на ось цю поличку зі знижками. Напроти шкарпеток, щоб ви знали, дівчата. Тут на Adidas дезодоранти знижка, на Маюр знижка, на оці гарна ціна. Я таким колись користувалася ось цим, здається, якщо не помиляюсь. Мені не сподобався, я віддала мамі, мама каже, що він непоганий досить. Що тут ще по знижкам ми маємо? Лірен ось теж по знижкам. Ну, така гарна поличка. Можна для себе щось по приємній ціні знайти. Хочу вам показати оці ліп-батери від Lamel. сто двадцять дві гривні. Дивіться. Я десь у когось чула, що вони нагадують ем, ліпс наші, але, чесно кажучи, мені вони ліпс взагалі не нагадують, вони такі текучі. І, бачите, як нерівномірно лягають. Ліпс лягають рівномірно, а ці ось так. Але ж і ціна сто двадцять дві гривні. Так, дівчата, посвочила ось ці тінти. сто п'ятдесят чотири гривні зараз ціна. Ось так вони виглядають. Так, перший оце, це другий тон, другий це перший тон, оце третій тон такий з оранжевим відтінком, і останній це четвертий тон. Перший тон, той, що другий на руці, мені дуже подобається відтінок. І лягають вони досить приємно. Зараз я трошки почекаю, потім зітру з руки і подивимось, чи залишився колір. Бо, як я розумію, тінти вони колір на губах все ж таки залишають. Так от виглядає, дівчата, після стирання. Дивіться. Так при білому світлі, отак при жовтому.
Так, на Місаї теж акція до тридцятого липня. Два продукти береш, чотири отримуєш. Тут ще написано, при купівлі деяких продуктів, а може і всіх, вісімдесят відсотків кешбек нараховується на картку. А зараз, дівчата, йдемо з вами в Sinsay, відділ Home, і подивимось, дівчата, піжамки. Одяг сьогодні не дивимось, бо <laughs> я після хаосу досить втомилась. Хіба що подивлюсь собі маєчку, якщо буде з чашечками. Почнемо, дівчата, з піжамок. Дивіться, ось така дуже-дуже легенька, вона невагома зовсім. Ціна шістсот гривень. Така маєчка гарненька і ось такі шортики. Дуже приємна до тіла, я думаю. Потім ось така біла з креветочкою. Така звичайна футболка, звичайної якості, як більшість футболок в Sinsay. Не дуже погана, але і не супер, скажімо так. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, шортики, вони такі більш як, ну ви зрозуміли, не прям такий м'який котон, а просто така тканинка. Так, ось ця мені що подобається, з черепашкою. Шортики і футболочка, такий м'якенький, м'якенька бавовна. Ціна цього трикотажу чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, футболочка і шортики. Клас, клас. Подобається таке мені, подобається. Потім ось така з медузами. Я вам вже її колись показувала. Зараз ще раз покажу. Ціна медузи триста тридцять дев'ять гривень. Це як е, така подовжена футболка. Піжамка-футболка. Ось така піжамка, непогана. За двісті дев'ятнадцять гривень? Ви що, серйозно? За двісті дев'ятнадцять? Так, двісті дев'ятнадцять, дівчата. Дуже тоненька. Така футболочка і такі однотонні шортики. Дівчата, ось подивіться, яка. Така теж дуже-дуже невагома, дуже легка, така напівпрозора, така маєчка, такі шортики. Ціна в нас по знижці триста дев'яносто дев'ять гривень. Ви в мене вже пробачте, що в мене тут свотчі. Ну, як є. Потім ось така по знижці сорочечка на гудзиках. Боже, оце таке приємне. Дуже приємне. чотириста гривень і шортики. Гарно. А ось на цю подивіться, муслін.
Не знаю, щось мені всі піжами, до яких я підходжу, вони мені всі подобаються. Ціна шістсот гривень. Такий білий, не прям такий білий-білий, а трошки з молочним відтінком. Шортики і маєчка. Потім ось така ночнушечка. Ну, по якості трошки відчуваю поліестер, хоча я не впевнена, що тут є поліестер. Може, вона із бавовни, може, вона котонова. Так, ціна такої ночнушечки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Виглядає непогано, але на дотик, знаєте, така не натуральна. Ну, чесно кажу, як є. Потім давайте подивимось ось таку, типу підшовк. Що це? Ну да, типу підшовк, але не шовк. Така сакурка тут у нас, цвітіння сакури у нас тут. Що у нас по ціні? п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі шортики. Отака є. Це трикотаж з метеликом. Такі шортики, теж там метелики. А ціна в нас на цю з метеликами, яка в нас ціна? чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, дівчата. От така ціна. Хочу показати таку піжаму за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Звичайна біла футболка і дуже цікаві шортики в серденько. Е, футболка трикотажна, шортики бавовняні. Наче трошки є льну в складі, але склад не дивлюсь, не впевнена, що там є льон. Вам ось така піжама в рубчик, дивіться, рубчик маєчка і рубчик шортики. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, шортики. Гарненька, непогана. Є ось така персикова, зараз популярний цей матеріал для ночнушечок. Дивіться, ось такими дірочками. Ціна такої шістсот гривень. Ну, бачите, оце популярний матеріал і одразу шістсот гривень. Це футболочка з бантичком таким декоративним, типу бантиком, таким невдалим, <laughs> скажімо так, і шортики. Дівчат, знайшла ще подібну з персиковою, таку молочну. Дивіться, теж ціна шістсот гривень. Тут вже маєчка, не футболочка, і шортики. Дівчата, показую, де вона, бо вона захована. Отак от заходите в відділ в Неоплазі з піжамками. Ось тут бюстгальтери, ось тут персикова піжамка, ось тут рубчик піжамка, і ось там вона сховалась. Ось піжамка, футболка по дуже приємній ціні двісті дев'ятнадцять гривень.
Люблю ці піжамки-футболки, вони мені найзручніші на літо. Ой, хочу вам ще, знаєте, яку показати? Ось цю бежеву з коником. Теж десь ми її вже з вами бачили в якомусь SINSAY. Ще раз показую. Ось така вона. Така між бежевим і butter yellow. Більш, більше до бежевого. Не бачу ціни. О, і що така є? Дивіться, дівчата, ще ось така є. З лимончиками. Скільки? двісті дев'ятнадцять гривень. Може собі взяти, як ви вважаєте. У мене вже є така подовжена футболка з лимонами. Але мені подобається ця. Зараз ще подивлюсь, там заховала їх, як завжди, отам от, подалі. Так, дівчата, ціна коника теж двісті дев'ятнадцять гривень. І з лимончиками двісті дев'ятнадцять, і з коником двісті дев'ятнадцять. Так, дівчата, я хотіла з вами сходити в відділ Home, але я бачу, що тут нічого новенького немає. Вже є осінь, дивіться, підставочка для цукерочок або прикрас. сто сорок дев'ять гривень. Листик. Потім вже гарбузи є. Дивіться, сільничка і для перчику. Яка в нас ціна тут? двісті дев'ятнадцять гривень. До речі, дуже гарно виглядають. Потім ось такі ємності для печива, або для цукру, або ще для чогось. Так, маленька. двісті дев'ятнадцять маленька. А велика, а велика, велика скільки? триста тридцять дев'ять. Отак от. А що, вже все? Осінь? Ну, я не проти, чесно кажучи, щоб <laughs> осінь прийшла, чесно. Я, ну, не поціновувач я спекотного літа. Пробачте мене всі, хто люблять літо. Так, це в нас дитяче. А що це таке, дівчата? Скажіть мені, це кудись над кроваткою вішати? шістдесят дев'ять гривень, як прикрасу. Дивіться, такі кухлі для діток. Ой, гарні. Щенячий патруль. Скільки в нас коштує щенячий патруль? сто шістдесят дев'ять гривень. А ось Вінні. Вінні. Вінні коштує сто шістдесят дев'ять. Боже, ну цей Вінні такий ніжний, гарний. Так, чашечки для діток. З Вінні сто сорок дев'ять, щенячий патруль сто шістдесят дев'ять. Людина-павук, людина-павук. Скільки коштує? сто шістдесят дев'ять людина-павук. Ще є ось там от. Я не дотягнуся. Ні, дотягнуся, ось цю візьму. Дивіться. Ой! Яка гарнюня для дівчинки, класна чашечка. сто сорок дев'ять гривень. Просто, просто захват. Отак от. А тарілочки давайте Hello Kitty подивимось. Такі піалочки сто сорок дев'ять гривень. Ось така з собачкою сто сорок дев'ять. Напевно, вони всі по сто сорок дев'ять. А, ні, оця сто шістдесят дев'ять. Дивіться, яка гарна. Я так цокнула, треба буде подивитись, чи не розбила. Hello Kitty сто сорок дев'ять гривень. Hello Kitty. Ось це Hello Kitty. Ой, дивіться, яка гарна. Боже мій. Боже мій. сто шістдесят дев'ять. Ну це прям взагалі супер. Така яскрава, прикольна. Що це за песики? Це теж щенячий патруль чи ні? Так, і ось цю хочу глянути. О, Hello Kitty, яка прикольна. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Ну, це так. Це така вона більш цікавіша, тому така ціна. І ось такі давайте бутилочки глянемо. Пляш... Бутилочки, пляшечки. Катя, говори правильно. Так, ціна пляшки Hello Kitty сто вісімдесят дев'ять гривень. А ціна ось цієї пляшечки, вона менша по об'єму. Яка ціна? сто шістдесят дев'ять, дівчата. Повірте мені на слово, я побачила. Так, я хочу вам ще ось ці стаканчики показати. Дивіться, Hello Kitty. Як ми з вами дивились Вінні щенячий патруль, Hello Kitty сто шістдесят дев'ять і Гаррі Поттер. А Гаррі Поттер не бачу ціни. Так, дівчата, не знайшла ціну Гаррі Поттера, але знайшла ще ось такий стаканчик сто шістдесят дев'ять гривень. Напевно, Гаррі Поттер теж сто шістдесят дев'ять гривень. Ще хочу вам показати ось такі набори пластикового посуду. Для, ось такий для хлопчиків сто шістдесят дев'ять гривень, гарний. двісті дев'ятнадцять гривень для дівчаток такий набір. Ось для дівчаток дорожче. Отак от, отак от, дівчатка. Так, а оце що таке цікаве? А, це судочки. Угу. Чотири судочки коштують сто сорок дев'ять гривень з єдинорожкою.
Так, і давайте ще посуд ото дівочий ми подивились. Давайте ще для хлопчиків подивимось. Щенячий патруль сто шістдесят дев'ять. Потім ось така тарілочка, теж щенячий патруль сто шістдесят дев'ять. Так, потім Hot Wheels. Дивіться, бо оце стильна тарілка для хлопчиків. Ціна сто сорок дев'ять, дешевше, ніж щенячий патруль. Така піалочка Вінні сто сорок дев'ять. А тарілочка, тарілочка, тарілочка теж сто сорок дев'ять, як і піалочка. О, ця тарілка гарна. Все стильно і гарно, дивіться. Хочу один набір показати пластиковий, зараз на знижці дев'яносто дев'ять гривень. Чому на знижці? Я так підозрюю, що, ну, як пакування пошкоджене, тому така ціна. Давайте подушки ще подивимось. Давайте, бо в відділі Home з декору, з товарів для дому нічого показати, тому я перейшла на дитячий відділ. Подушка триста вісімдесят дев'ять гривень. Стіч. Ось така. Що це? Песик. Песик, собачка. Собачка коштує дев'яносто дев'ять гривень. Ну, так от, отака знижка. Нагадую, що це SINSAY на Неоплазі. Потім ось така подушка з котиком двісті шістдесят дев'ять. Зірочка, подушка. А в зірочці, знаєте, такі як шарики. Дуже приємно торкатися. сто двадцять дев'ять гривень. Ну що, йдемо, йдемо далі. Так, ще є вверху, дивіться, гарбузи такі м'якенькі. І оці мухомори, мухомори, давайте подивимось. Мухомор маленький сто шістдесят дев'ять гривень, а великий такий більш вузький, зараз я акуратненько, сто вісімдесят дев'ять. Покажу вам ще наборчики для солі та перцю. Дивіться, ось такий, як класичний, там така кришечка золотава, а сама ємність зі скла. Ціна сто сорок дев'ять цього. Ось такий дуже гарний з квіточками, двісті дев'ятнадцять. І ось такий з лимончиками, не пам'ятаю, показувала вам чи не показувала. двісті дев'ятнадцять теж, так само коштує, як з квіточками. Гарні наборчики. А ось таке я ще ніде не бачила. Дивіться, сковорідка для панкейків, напевно. А, хто це тут у нас? Star Wars? Це Дарт Вейдер, напевно. Хто розбирається? Скажіть, це Дарт Вейдер чи ні?
Ну, така вона тяжка. Ціна сковорідки сто шістдесят дев'ять гривень. І ось підставка під гаряче. Підставка під гаряче сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, така вона мощна. Гарна. А оце що? От що це? А, це підставочки під чашки. Дивіться, набор чотири штуки, дев'яносто дев'ять гривень. Непогано. Ось такі, дивіться, це зі скла підставка. Ну, я знаю, що на таких підставочках і ріжуть, використовують їх як досточки. Так, дошка, дошка для нарізання двісті дев'ятнадцять гривень. Угу, яка гарна. Може взяти? М, вона тяжка. Ні, не буду брати. Мені потрібно це м, як защіпки. Прищепки для пакетів. п'ятдесят дев'ять гривень, дивіться, три різні форми. Така довга, середня і коротка. п'ятдесят дев'ять гривень. Так, зараз, дівчата, обіду. Дивимось далі, що у нас тут цікавого. Що у нас тут? А оце що таке? Давайте подивимось зараз зверху. Я вам дістану. Ого, дивіться, яка штучка така. Пластикова ємність в ємності для горішків, знаєте, ото як для антипасті. Для сиру, для ковбасок, така прикольна. І прикольно, що воно, бачите, як для природи. Отак от наклав туди всякого, закрив таку, в такий контейнер і поїхав на природу. Там все вже розкладено. І ціна такої ємності двісті дев'ятнадцять гривень. До речі, така якісна річ за двісті дев'ятнадцять гривень. Ціна гарна, ціна мені підходить. Білочки. Ой, дівчата, дивіться. Теж так, для антипасті. сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже важка. Дуже прям. Треба дуже акуратно її покласти на місце. Угу. Отаку вам показати? Давайте покажу. Дуже, дуже важка. сто шістдесят дев'ять гривень така пласка тарілка. Оце для цукерок, для десертів сто шістдесят дев'ять гривень. Тут ще щось я вам хотіла показати чи не хотіла? Напевно, ні. Ну, там формочки для кексиків, лопатки.
Ще хочу вам, дівчата, показати ємність для яєчок. Якщо поштучно берете в магазині шість штучок, то можна взяти ось така силіконова сто шістдесят дев'ять гривень, а ось така пластикова на знижці дев'ятнадцять гривень. Оце я візьму. триста тридцять дев'ять гривень за оцю дощечку і такі тарілочки з листочками. Ну це вже, знаєте, осінній варіант подачі, не літній. А оце вам цікаво подивитись, скільки такі формочки коштують. Цікаво чи не цікаво, дівчат? Це на такій тарілці білій і такі м, піалочки. Коштують вони триста вісімдесят дев'ять гривень. Угу. А оце як поднос, underplate це називається. Підтарілочник. <laughs> сто шістдесят дев'ять гривень, теж пластик. А може, мет-, ні, пластик. Думала метал, але для металу надто легко. Так, оце моя покупка сьогоднішня. Що ми ще подивимось? Щось подивимось, це декор. Ні. Нічого нового, нічого цікавого, так, щоб вам показати. Підсвічники, хатинки, свічки, такі шкатулочки, рамки. Ну, то не цікаво. Дівчата, не цікаво. Давайте, знаєте що, тарілочки для собачок подивимось, дивіться. Чи для кішечок, для маленьких собачок. Дивіться, тарілочка. сто дев'ятнадцять гривень. Така манюсінька. Потім така неглибока для собачок. сто дев'ятнадцять гривень. А ось така, дивіться, з подставочкою. З подставочкою. А я не бачу ціни. М-м, не скажу вам, дівчата, скільки нема ціни. Хоча дуже гарно, дуже. Це для чого? Скажіть мені, будь ласка, у кого собачки, для чого така тарілочка? Отак. Так. Давайте ще вам покажу. сорок дев'ять гривень лопатка для прибирання, для котиків. Ви зрозуміли, що прибирати. Так, поїлочка. А ось поїлочка для котиків, для собачок теж підійде, до речі, ця поїлочка для невеликих собачок. двісті тридцять дев'ять гривень. Гарна, чого ні. Потім розчісочка Не бачу ціни, не бачу. сто сорок дев'ять гривень розчісочка. Отак от. Ось вам показала ціни. Дівчата, вже втомились ходити по Sinsay. На цьому відео завершую. Дякую, що дивились. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.